Всім привіт! А особливе вітання хейтерам. Хтось там писав в одному із коментарів, що ранньою осінню нітроамофоску це не потрібно вносить, що ніхто нічого не шарить, але є там експерти, диванні експерти. Можливо, і не диванні, можливо, у людини є якийсь досвід, але дивіться, нічого не приросту великого не дало. Нічого не почорніло, не пожовтіло. Осінь в цьому році вона, в принципі, плюс-мінус тепла. Зараз ще покажу вам Blue Arrow. Тут ростуть маленькі, маленькі Blue Arrow. Ну, можжевельники. І ось сюди вони також ростуть. Отак рядочком. Так їх видно, там ряд 12 штук, мабуть. Тож, якщо з розумом робити, то я думаю, буде якийсь більш-менш нормальний результат. Якщо, звісно, вгилить під кожну тую по пів кіло, то може воно і приросту дасть, і загине ця рослина. Але ж все є, все є. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.